Добрий вечір, друзі. Вітаю, вітаю вас щиро, вітаю з новим вечором, з нашими діалогами, з тим, що ми з вами можемо спілкуватися разом. Я дуже дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами. Я дуже вам дякую за те, що ви е, підписані на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан, YouTube Майстер Овен Стефан Academy U K. Це надзвичайно для нас важливо, це важливо і для вас. Я дякую вам за те, що проходите марафони і навчання. Я дякую вам за смачну каву. Я щойно на вечір заварив собі каву. Так, я п'ю її багато. Так, я п'ю її з радістю і подякую вам. Я дякую за спонсорську допомогу через Patreon і, звісно, через канали YouTube, засоби YouTube. Я дякую за те, що приймаєте участь у наших зборах і допомагаєте нам в наших проєктах, і підтримуєте наш канал персонально, особисто. Я запрошую вас на навчання і на марафони. І я впевнений, що це змінить вас, ваш світ і обставини вашого життя назавжди. Отже, мої друзі, я вітаю вас і запрошую і далі писати мені повідомлення, писати мені питання. Будь ласка, я завжди радий вам допомогти. Я з радістю вам допоможу. Отже, мої любі, я думаю, що все у нас буде все одно добре, і ми починаємо з вами говорити ось про що. Ви знаєте, де-інде мене дивує, і мене і сам я себе дивував, коли я дозволяв іншим людям щодня мені вигружати е, Свої переживання, скажімо, <laughs> досить толерантно, е, свої переживання мені в вуха. У мене були такі кілька друзів в певні періоди часу, партнер по бізнесу, який просто вважав за потрібне щовечора мені досить довго, це десятки хвилин, інколи пару годин, він мені розповідав дуже детально свій день, всі свої переживання. Я вважав, що вічливо вислуховувати те, і я вислуховував, поки моя дружина не, <laughs> не сказала, що вона мене ревнує до мого партнера по бізнесу. Правильно зробила. Для чоловіка це було досить <laughs> неприємно чути. Але я задумався, і вона мені потім сказала, якщо чесно, він просто використовує тебе як помийку. І дійсно так і було. Є такі, е, є такі люди, у яких є підселення, наприклад, і воно вимагає енергії. І немає іншого способу е, набратися енергії, як е, е, до, до себе, е, на себе звертати увагу всіми можливими засобами. Кричати про допомогу, мені погано, мене там, знаєте, як ото е, така є притча, якщо хочете, е, або така казочка, оповідання, коли було потужне, дружне село, е, всі допомагали один одному, і був пастушок такий з дебільним чувством е, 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 гумору, почуттям гумору. Вибачте за експресивну лексику, по-іншому не скажу. Він кричав, що вовки, вовки їдять стадо. Люди прибігали, він був дуже тішився, все село кидало всі свої роботи, дітей, старших людей, всі свої справи бігло на виручку стада. А вовків не було. Дуже цей пастушок тішився і насміхався над громадою села. Тим не менше, люди зрозуміли, що він знущається над ними, і перестали реагувати на його крики. Все менше людей прибігало на його крики про допомогу, і все менше людей вірило йому. І цей <clears throat> пастушок, уже коли прийшли реально вовки, як він не кричав, сам він справитися не міг. Вовки не угомонились, поки не порізали все стадо, а люди так і не прийшли на допомогу, бо вони вже не довіряли тому пастушкові. От. І так і деякі люди, вони збирають навколо себе спільноту, вимагаючи до себе е, уваги і е, Збираючи енергії. Ви подивіться на рок-зірок, особливо це видно на ай сі ді сі. Да, там є такий гітаріст, в нього просто все на обличчі, та і вокал там, ну і багато інших музикантів, коли ми бачимо, особливо рок-музикантів, особливо важкий рок, які збирають. Да і в будь-який артист, ви поговоріть з ним, він живиться цією енергією. Багато е, зірок, артистів, е, бачите, йдуть ра-, зарано, е, у них переповнення, або коли перекривається потік енергії е, з якихось, багато хто з них вживає або алкоголь, або ну, все воно, бо е, ця, ця енергія зашкалює, вони з нею не справляються. Цей збір енергії, ну, занадто потужний для них, вони не можуть з ним справитись повністю аж ніяк. І тому вони вибухають зсередини, багато хто помирає на сцені. От. Але це збір, потужний збір енергії. Так, і наші близькі, не будучи рок-зірками, вони збирають енергію зі своїх близьких, вони починають шукати вільні так звані вуха або жилетку, де я багато разів в молодості їхав. Знаєте, я любив плацкарту. Ну, по-перше, було не про гроші, і плацкарта, і купе — це були досить різні гроші. Я собі в юності не міг дозволити шикувати, та і, знаєте, якось з тими потягами, навіть в голову з дитинства привик їздити. Там я пару разів їздив там в купе, от, а е, все інше. І е, я собі ем, їздив у плацкарті, і багато ночей я провів за бесідами, коли люди розповідали мені все своє життя. Досить зручно, знаєте, це попутчик, людина, яку ти більше ніколи не побачиш, і ти їй в, в, сповідаєшся. І таких сповідей я десятки чув, багато їздив, тому що і це було мені цікаво теж. Але, ви знаєте, коли тобі кожен день одна і та сама людина. Є батьки і діти так працюють. Дзвоне мамочка і а що в тебе, а що в тебе, а яка погода? А вони в одному селі живуть або в одному місці. А, а що ти робиш? А що ти зварила, а що ти їла, а що ти спала, а що тобі снило? І так кожен день. Ви розумієте, ми харчуємось один одним. Ми є в такому випадку просто їжа. І, можливо, треба зупинити цей потік і перестати кормити собою інших. І я думаю, що якщо ви це відчуєте, і якщо ви зрозумієте це, то ви зупините цей невпинний потік ем, харчування вами. Отже, тому я е, запрошую вас до мудрості, до того, щоб ви е, з розумінням ставилися до свого життя і не розбазарювали себе, і не перетворювали своє життя в помийне відро. Тому, будь ласка, а той, хто збирає енергії, теж не забудьте про відповідальність. Перевіряйте себе на підселення. Звісно, що да, підселення – це така річ, якою треба займатися. Я м- на останнім часом е- уникаю займатися підселеннями через онлайн консультації, бо, ну, хоча є там е, такі <laughs> хитрі випадки, коли вже лізе, то я приймаю. Але тим не менше, на всяк випадок я все-таки для себе вирішив з підселеннями працювати тільки в реальному житті, тільки на живій консультації. От, тому підселення – це окрема тема. Якщо ви відчуваєте, що вас хтось кимось маніпулює, якісь ви виконуєте чужу волю, когось кормите, збираючи енергію з інших людей, ну, треба з цим розбиратись. Розбиратись твердою рукою, нема що боятися. От, бо є залежність уже, як знаєте, як якась наркозалежність від чужих енергій. Тому це теж, це не то, що неправильно, це має свої наслідки. Тому зупиніть себе, знайдіть в собі сили, розберіться, завжди по силах дається. І такі уроки, як правило, треба пройти свідомо і зупинити себе, і дійсно ставитись і до себе, і до людей з повагою, і називати речі своїми іменами. Якщо ви бачите якийсь внутрішній дискомфорт, що періодично якось напливами на вас напливає, бо що, сутність покормив енергіями, вона затихла. Покормив, так як алкоголік, алкоголізм або наркоман. Покормив, але кормити треба більше і більше, більше і більше. І так артист е, е, йде на сцену частіше і частіше, частіше і частіше. Отже, давайте поважати себе, давайте поважати один одного і е, жити не на помийці, а в раю. Я запрошую вас в рай. Па-па.